Привіт, мої розумнички, діти! А ви хочете дізнатись, хто до нас зараз завітає у гості на заняття? Тож будьте уважні і відгадайте загадку. Зимою спить, літом бринить, понад садами літає, солодку росу збирає. Хто це, дітки? Так, це бджілка. Розкажіть бджілці, а яка зараз пора року? Так, осінь. А як ви вважаєте, що бджілка полюбляє більш за все? Звісно, квіти. Бджілка пропонує познайомитись з квітами, які квітнуть восени. На квітнику яскравому айстри розквітають. Гарні айстрочки, духмяні, різний колір мають. Усміхаються до сонечка, осіннії жоржинки, червоні, жовті, в них квіточки голівки. Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. А хризантема, знай собі, цвіте, сміється прямо в очі сірій днині, ще журавлів в дорогу проведе і слухатиме пісню журавлину. Ось так ми разом з бджілкою познайомились з осінніми квітами. Давайте разом їх назвемо: айстри, жоржини, чорнобривці, хризантеми. Дітки, допоможіть бджілці знайти осінню квіточку. Діти, подивіться уважно на малюнок і допоможіть бджілці знайти осінню квіточку. Вірно, ось вона, жоржинка, молодці. А подивіться на цю картинку і скажіть, де тут осіння квіточка? Так, це чорнобривці. А де ж тут осіння квіточка? Вірно, ось вони, це айстри. А де ж на цій картинці осіння квіточка? Так, це хризантема. Молодці, малята. Малята, а зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали осінні квіти та разом пограємо в гру «Квітковий потяг». До нас приїхав потяг, але він порожній. Давайте наповнимо його квітами. Що це за квітка? Так, це хризантема. Якого вона кольору?
Жовтого. Давайте її посадимо в жовтий вагончик. Що це за квітка? Так, це чорнобривці. Якого вони кольору? Вірно, оранжеві. Давайте їх посадимо в оранжевий вагончик. Що це за квітка? Так, це жоржина. Якого вона кольору? Вірно, червоного. Давайте її посадимо в червоний вагончик. Що це за квітка? Так, це айстра. Якого вона кольору? Так, фіолетового. Давайте її посадимо в фіолетовий вагончик. Тепер наш потяг готовий вирушати в осінню подорож. Малята, вам сподобалось заняття? Які осінні квіти ми вивчили на занятті? Так, це чорнобривці, жоржини, айстри, хризантеми. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ви обов'язково станете розумничками. До побачення! До наступних зустрічей!